Цікавитесь чаєм? В цьому відео я розкажу вам факт, який вас шокує. Я переконана, що багато із вас думали, що зелений, чорний чай, або, можливо, ви знаєте, ще якийсь білий – це все напої з різних рослин. А от і ні. Всі чаї, такий чай, такий, такий і навіть такий, всі вони виготовлені з однієї рослини, а саме Camellia sinensis. Вітаю вас на моєму чайному каналі, мене звати Женя, чайна ентузіастка, і тут дуже багато всього цікавого розказую про чай. Тут буде цікаво і новачкам, ви будете мати багато практичної інформації, якщо вам треба щось навчитися, вивчити про якийсь вид чаю і так далі. І вже таким чайним людям, які п'ють чай давно, теж буде цікаво. Приєднуйтесь, підписуйтесь, діліться з друзями. Отже, це абсолютно правда, що всі види чаю, а в китайській класифікації, тому що я займаюся саме китайським чаюванням, їх аж 6 видів. Давайте їх згадаємо або дізнаєтеся зараз. Це білий чай, зелений чай, жовтий чай, улун, червоний чай, постферментовані чаї. І до постферментованих там вони ще поділяються на шупуер, шенпуер і ще всі інші хейча. Це багато інформації. До речі, про кожен з цих видів чаю у мене є на каналі окреме відео, тому ви можете подивитися і будете дуже багато всього знати. Отже, для виготовлення всіх цих чаїв, всіх без винятку, використовується тільки одна рослина, а саме Camellia sinensis. І я вирішила зняти про це окреме відео, тому що дуже багатьом людям, хто трошечки цікавиться чаєм, трошки більше цікавиться, але ще не дуже в це занурений, для них це величезне відкриття, коли я про це говорю. Вони такі, да ладно, ну не може такого бути. Тому що дуже важко повірити, що оці два чаї, наприклад, вони виготовлені з одного дерева. Але це так. Отже, давайте розбиратися, як же так відбувається. Як з одного дерева може вийти стільки різних напоїв, які виглядають, по-перше, листя виглядає абсолютно по-іншому, по-друге, напій виходить досить різним, смак різний, аромат різний і так далі. Як це відбувається? Значить, давайте розбиратися, що таке Camellia sinensis. Значить, Camellia sinensis – це вічно зелений кущ, який переважно, ну і він, мабуть, був, як це сказати, народжений, вперше вирощений в Китаї. І це кущ переважно з дрібненьким і більш таким дрібним листям. І це дерево, воно класно, воно добре переносить низькі температури, тумани, вологість. І з нього виготовляють переважно білі види чаю, зелений, улуни і так далі. Також є варіація цієї рослини, це дика варіація камелія асаміка. Це дерево з більшими листками, і воно росте на Шрі-Ланці, в Індії, значить, а також в провінції Юнань, тому що в Китаї, тому що з саме цієї варіації, особливо якщо вона дика, береться сировина на пуери, на отакі постферментовані чаї. Наприклад, це шу-пуер, ой, це великий млинчик, зараз, щоб не впав, це шен-пуер. І от якраз такі виготовляються частіше з варіації асаміка якраз, але все одно це одна і та сама рослина. Звідки ж, ви спитаєте, виходить такий різний чай і так далі? А тому що весь секрет в обробці. Весь секрет в обробці. Якщо ви будете дивитися, я вам прям рекомендую подивитися на моєму каналі відео про кожен вид чаю, про зелений, там, про жовтий, про всі-всі-всі. Я там прям розповідаю процес виготовлення кожного чаю, і вони відрізняються. Тому що, по суті, фішка в тому, чи був чай трошки ферментований, чи був він сильно ферментований, чи він постферментований, наприклад, як шу-пуер. Наприклад, білий чай, як оцей, от, значить, він майже не ферментований чай, так? Тобто його просто висушили, і, по суті, все. І от він такий, да? Там зелений чай, там відбувається такий процес вбивства зелені, називається шацін, тобто зупинка ферментації, так? Там, наприклад, улуни, там ще додається скручування. І коли там улун, ну, коли листочок скручується, він надламується, з нього виділяються, значить, речовини ароматичні, і це надає чаю, значить, певних ароматів. Так? Далі відбувається теплова обробка, і також дуже сильно залежить, а наскільки сильно буде теплова обробка. Наприклад, зараз я п'ю жовтий чай, і тут дуже така помірна теплова обробка в ньому є, тому він, в принципі, зберігає там колір такий зеленкувато-золотистий, так, і напій буде такий дуже блідого, такого блідо-жовтого кольору. Так? А от якщо, наприклад, ми візьмемо червоний чай, наприклад, це в мене, оце, це червоний чай. Червоний чай, він проходить таку сильну ферментацію, тобто десь до 70%, подивіться відео, і його обжарюють, обсмажують, і це надає отакі от там смаки ягідні, карамельні нотки і так далі. Так? Тобто від того, наскільки сильно обжарюється, як обжарюється, скільки етапів цієї обжарки і так далі, це дуже сильно буде впливати на те, як буде смакувати ваш чай. А потім постферментовані чаї, тобто спочатку їх обробили, там, обсмажили, висушили і так далі, а потім їх, наприклад, от, формують в такі млинчики, так, це в мене шматочок млинчика, але уявляєте, що він круглий. І потім його там в спеціальних умовах зберігають. І вони, чаї, дозрівають, як, наприклад, дозріває сир. Там з'являються певні мікроорганізми, і в процесі їхньої життєдіяльності вони певним чином впливають, вони виділяють там певні сполуки, і вони впливають на те, як виглядає чай, як він смакує, які він має ефекти на наше тіло. Тому що коли ви п'єте справжній чай, то ви можете, обравши різний чай, отримати різний ефект. Ви можете збадьоритися, ви можете розслабитися, зробити дуже ясний розум, так? Або навпаки, там, підготуватися до сну, скажімо так, і так далі. І це все дає вам, до речі, знання чайні. Тому будете дивитися відео на моєму каналі, будете прям знати, який чай під які обставини життя підійдуть. Тому отак от відбувається. Тобто в цьому є основна фішка. Береться одна рослина, але від того, наскільки її обробили, як її обробили, які листочки зібрали, тому що можна зібрати, там, наприклад, малесенькі, так, отакі от взяти майже бруньки, а можна взяти отакі лопаті, великі листки. І це є велика різниця, як воно буде смакувати. Це перше. А ще дуже важливим є якого віку рослина. Тобто, от коли я говорила про камелію сіненсіс, то особливо, якщо це такі більш промислові плантації, це невеликі кущі, яким не дають виростати там до дерев, тому що, по суті, це дерево. Але на промислових плантаціях їх зістригають, ну, тому що щоб це було простіше, швидше і так далі. Тому якщо дерево там кілька років, він буде вам видавати листя одного смаку. А якщо ж цей кущ переростає прямо в дерево, а от, наприклад, сировину, <clears throat> яку збирають для пуерів з камелії асаміки, це взагалі можуть бути дерева, яким кілька сот років. І це дуже сильно впливає. Чому? Тому що дерево, воно має дуже розгалужену, значить, систему коренів. Таким чином, воно з ґрунту насмоктує дуже багато мінералів, різних речовин. І це все в кінцевому випадку впливає на те, як буде смакувати лист, коли ви його зберете і обробите. А також дуже сильно впливає сама якість ґрунту та місцевість, де чай вирощується. Тому що, наприклад, якщо ви візьмете ту саму рослину, ви посадите, наприклад, на Тайвані в високогір'ї, і ту саму рослину ви посадите там в більш, наприклад, в більш низинах, це буде різний чай. Тому що природні умови дуже сильно впливають на те, як розвивається дерево. Дуже сильно буде впливати, наприклад, чи є багато комах, які атакують це дерево. Тому що коли дерево атакують комахи, то дерево починає виробляти спеціальні сполуки, які є дуже ароматичними, але вони відлякують комах. До речі, у мене є відео про улун, покусаний жуками. Подивіться. Це дуже цікаво. От, якщо, наприклад, дерево обробляються там пестицидами якимись для того, щоб комахи не їли, це буде чай іншого смаку. Він не буде такий багатий. І, як правило, для дорогих чаїв, які використовуються там чайними майстрами, для гунфуча, все ж таки, ну, береться сировина, яка без пестицидів вирощувалася і так далі. Тому це все дуже впливає. Чому ви думаєте, наприклад, що в Європі не вийде ніколи і не виходить виростити такий ароматний, такий смачний, такий потужний за ефектом чай, як в Китаї? Цього ніколи не відбудеться. Хоча ви знаєте, що в Європі є плантації, є маленька плантація там на кордоні, якщо я знаю, з Італією і з Швейцарією. Я особисто була на плантаціях на Азорських островах. Якраз це, мені здається, що це найбільша плантація в Європі, і вона найстаріша. Туди спеціально завозили кущі з Китаю, туди приїжджали майстри з Китаю для того, щоб навчити ну, місцевий персонал, як доглядати за цими кущами, як робити і так далі. Але чай все одно, йому дуже далеко до китайського чаю, розумієте? Тому що не тільки рослину це обумовлено, а обумовлено природними умовами, якістю ґрунту. От вам і все. Отак от. Такий дуже цікавий і, я думаю, дуже важливий факт про чай. Пишіть, що про це думаєте, чи знали про це раніше. Взагалі, буду рада будь-яким вашим коментарям. Чекайте наступних відео і до наступного чаю.